10 тисяч років тому на планеті жили 5 мільйонів людей. Із розвитком медицини, технологій та сільського господарства ця цифра почала зростати із шаленою швидкістю. Зараз на Землі проживає більше 8 мільярдів людей, а за прогнозами ООН до 2050 року нас стане 9,5 мільярдів. І це, вважають науковці, може призвести до реальної загрози виживання. Що з цим робити? І чи варто взагалі? Давайте спочатку розберемось, як швидке зростання населення вже впливає на нашу планету. З кожним днем людство споживає все більше ресурсів – їжі, води, енергії. Ми використовуємо більше, ніж планета встигає відновити, і це призводить до суттєвих екологічних проблем. Ліси, які колись покривали 60 мільйонів квадратних кілометрів землі, нині займають менше 40. Фактично, наша планета лисіє. Це спричиняє засухи та зміну клімату. При збереженні нинішніх темпів зростання населення та споживання ресурсів, зокрема лісових, ми знаходимося лише за кілька десятиліть від краху. Навіть за оптимістичними оцінками існує 90% ймовірність того, що протягом 20-40 років наша цивілізація буде знищена просто через вирубку лісів. Вода – ще одна проблема, хоча Земля на 75% вкрита водою, лише один є доступним для споживання, і то більшість цієї води йде на промисловість та сільське господарство. Наприклад, щоб виростити пару картоплин, потрібно в середньому 25 літрів. На вирощення салату піде 140 літрів, два яйця – 270 літрів води, а для одного шматка м'яса знадобиться 2000 літрів. От і порахуйте, аби ви поснідали, треба витратити близько 2,5 тисяч літрів. За прогнозами ВООЗ, до 2050 року нестача питної води зачепить 65% населення. Розвиток міст теж впливає на довкілля. Через 25 років у містах житиме близько 7 мільярдів людей, що вдвічі більше, ніж сьогодні. Зросте кількість транспорту, а також споживання енергії. Екологи стверджують, якщо ми спалимо всю нафту та все вугілля, то це викине в атмосферу сотні мільярдів тонн вуглекислого газу, що катастрофічно позначиться на кліматі. Щодо народжуваності, людство вперше стоїть перед необхідністю її контролювати. Багато країн задихаються від надлишку людей і шукають всі способи зниження народжуваності. Але погодьтесь, вказувати людям, скільки дітей можна заводити, неприйнятно. Коли влада намагається зробити подібне, це призводить до конфліктів. Як, наприклад, у 70-х роках в Індії. Тоді через подібну політику Індіру Ганді було відсторонено від влади. Та повернемось до головного питання. Чи вистачить ресурсів для 10 мільярдів людей? Незважаючи на стрімке зростання населення, за останні 60 років людство почало жити краще. Та й ресурсів та всіляких благ кожному дістається більше, ніж раніше. Чому так? Сучасні технології дозволяють перевищувати рамки продуктивності планети.
Наприклад, ми вже починаємо створювати такі технології, які дадуть нам альтернативні варіанти вироблення та отримання енергії – сонячна, вітряна та атомна. Брак земель для сільського господарства – на допомогу йдуть так звані вертикальні ферми. Тут рослини зростають у довжину вертикально, знижуючи обсяг необхідного ґрунту на 90% і приносять не один, а 26 урожаїв на рік. Нестача води? В наш час по всьому світу вже працює понад 13 тисяч станцій з видобутку та опріснення води з морських глибин, виробляючи не менше 12 мільярдів галонів щодня. Та й з питанням народжуваності все не так погано. Існують ознаки того, що деяка стабілізація вже відбувається. Останні кілька десятиліть швидкість приросту населення значно сповільнилася. Демографи прогнозують, що людство досягне піку у 9,5 мільярди до 2050 року, а потім поступово зменшуватиметься. Тому проблема не стільки у зростанні кількості людей, скільки в масштабі того, скільки ми споживаємо. І це вагомий привід замислитись, чи не варто обмежити свої потреби заради майбутнього планети.